Во, пересілка на ліман. Мої реалії, блядь. Сука, я ненавиджу воду. А під час переходу річки ваш човен потрапляє під ворожий обстріл, і один з бійців отримає поранення в руку. Діставшись до безпечного берега, негайно займись зупинкою кровотечі і слідкуй, щоб його дихання залишалося стабільним. Oh my! Дихальні шляхи. <clears throat> Пробачте, дихальні шляхи. Тоді ми сьогодні перейдемо, перейдемо з М на А. Це мені подобається. Ну, знов таки, зброя. Єп. Забрали. Інвентар, рукавички. Є. Добре. Мій інвентар. Травматичні ножиці, тому що я бачу кровотечу. Поїхали. У нас тут дві кровотечі. Якщо ви бачите, у нас тут дві кровотечі, да, ну, треба ставити турнікет наверх і все. На цьому ми закриємо гемостатичний бінт. Так, назад. Ну, тут взагалі можна поставити турнікет. От, отут є можливість ставити турнікет. Отак от. Ну, знову таки, різні варіанти. Окей, ставимо сюди. Фіксуємо. І тут про... Чи це просто поранення, це не масивна кровотеча. А, тут просто пора... А, тут просто поранення. Стоп, да? І чи вона витикала? Вона не витикала крові. Тут витикала крові. Все. Все, це просто поранення. Це поранення не масивної кровотечі. Це плюс, окей, окей. Що то я не мог зрозуміти. По факту, по факту, не скажу, що поранення так високо, що не можна натягнути турнікет. А, да, звичайно, зробити тампонаду буде трохи, як сказати, якісніше, да? Ну, але у нас час, у нас немає можливості, да, займатися тампонадою, тому що це час. Якщо є можливість ставити турнікет, ми ставимо турнікет. Де ми взагалі? А ми, ну, тут, тут йдемо, да? Я понял, локація не міняється. Окей. Обман. І, ладно, ладно, ми займаємося, як показує цей. Як показує симулятор. А чому от мені це не подобається? Тому що з кожного разу ми перестрибуємо тут, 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 тут. Тобто ми стрибаємо як жабка. В реалі, в реалі ми так, ми так робити не будемо. Ми сядемо, да, і повністю оп, одним махом перевіримо його все тіло. Ну, тобто я себе не представляю, що я сиджу в голові, перепригнув, блядь, на а, пах, під пахи, перепригнув на пах, ноги, перепригнув на руки, перепригнув на стопу. Ну, це маячня. Ну, я би так ніколи не робив би. Да і мої теж хлопці цього би не робили. Це робиться, це робиться одночасно. Так, вот. Все, це, тепер ми з вами починаємо огляд голови.
Перевірте прохідність дихальних. Так, зняли. Пере... Перевірте прохідність дихальних шляхів, дихальні шляхи чисто. Добре. Якщо є можливість зняти каску, у нас немає тут ніяких пошкоджень, нічого не торчить, крові немає, ми можемо зняти шолом. Є. А, відкрити дихальні шляхи. Відкрити дихальні шляхи. Є. Відкрити, відкрили дихальні шляхи. Ну, тут йому було краще зробити. А що ми зробили? Просто рот йому відкрили. І все? Щось десь я не понял. Ну, можливо, ну, типу, сценарій, що у нього там все чисто, просто ми відкрили рот, придивилися, немає чого, нічого там немає, дихальні шляхи чисті, він дихає. Ну, чисто, ну, я думаю. Ну, і все. Ну, що я не можу представити, на що нам, блядь, йому рота відкривати просто так. Добре, тоді ми самі по собі. Чік. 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 Да, тут просто поранення. Не масивної кровотечі. Я чисто я тоді не, не обалдел, що, що тут коїться. Так. Так, тихо. Та йо, парасота. Ну, так я вам показую так, як я б це робив. Так, чисто. Ну да, тут написано чисто, тому ми просто йому відкрили рота, як відкрити дихальні шляхи. Ну, ми просто, типу, відкрили рота, тому що... Я не знаю чому, <laughs> чесно. Якщо там щось в роті було, ми його почистили би, блядь, то да. Ну ладно. А, під час привалу твій конвой зазнає атаки, бара... баражуючи боєприпасами. В результаті чого декілька бійців отримують важкі поранення. Твій водій також поранений і без свідомості. Надай йому термінову допомогу, поки медик підрозділу займається іншими важко пораненими. Окей. Забираємо зброю.
Є. Одягаємо рукавички. Знов його забрав. Ну тут вже ладно, хуй. <clears throat> Пробачте, хер з ним. Ножиці. Так, осматриваємо людину, бачимо масивну крово... Ознака масивного кровотечі, ми бачимо поранення, турнікетик, чик, поверху, чик, затягнули, чик, є. Так, і маркер, блядь. Ні, його маркер. Чого я должен свій маркер використовувати? Він хоче маркер, пускай маркерами получає. Так, більше ознаки ми не бачимо. Перевіряємо. Чисто, пах чисто. А, чисто. Чисто. Это я бігаю, блядь, по всьому тілу, блядь. О, вот я бігаю по всьому тілу, блядь. Це дебілізм, блядь, чесно. Йоп туди, блядь. Гемостатичок. Там що, тут що? Це просто. Це кровотеча чи? Ні, чи звичайна кровотеча, все нормально. Нормально, нормально, все нормально. Чик, гемостатичний бінт. Пам'ятаємо, да, чому гемостатичний бінт? Тому що ми маємо хімічну речовину, яка ускорює що? Правильно, згортання крові. Єп. Обмацати. Швидше, будь ласка, є. Тут ми теж перевіряємо, тому що ми не ставили йому турніки. Тут іще такий момент, ви мене пробачте, якщо я вже тут. Тут а, теж треба перевіряти пульс, коли ви накладаєте там тампонаду, да, і ставите бинт, о, тьфу, бинт, бандаж. Тому що бандажом можна зробити умовний турникет. Ви можете так затягнути ногу, що не буде пульсу. Тому не забувайте про це. Так, поїхали, перевіримо. Ага, зняти каску чисто. Є, голова. Відкрити дихання. Відкрити дихальні шляхи чисто є. Добре. Солдат, ну поїхали. Якщо вам цікаво, швидесенько чик. Ну, я бачу от поранення, да, у нього є. Ну, я бачу кров, тому в першу чергу ми робимо з кров'ю, займаємось. Там, де я цю кров бачу. Умовне поранення, це не означає, що там є масивна кровотеча. А, стоп. Де у нас? А що за найобка? А, там турнікет.
Та с... А, та, а, це не суглоб? Ні, господи. Біля суглоба, ну ладно, це не суглоб. Таке відчуття, що я на суглоб його, блядь, поставив. Щас дізнаємось, блядь, виживе він чи ні. Пульса немає. Ну добре, значить це не суглоб. Так, добре. Так, тут у нас. Ну, тут ми бачимо, що тут немає нічого, тому поїхали далі. Да, є поранення. Тут, тут, тут треба гемостатик. Да, і перевіряйте, звичайно, потім. Все ж таки, коли ви працюєте бандажом, це не означає, що перевіряти пульс не треба. Бандажом теж може так пережати кінцівку, що не буде пульсу. Пам'ятайте про це. Чик. Перевірити. Є, чисто. Знімаємо шоломчик. Єп. Голова. Відкрити дихальні шляхи. Є. Пробачте. Добре. Ми з вами закінчили перестрілку на лимані, конвой під ударом. Тому хочете продовження, ви бачите, що у нас ще тут багато сценарій. Підписуємось, ставимо лайки, коментуємо. Можливо, я щось пропустив, можливо, щось якісь є недоречі з вашої, з моєї, з моєї сторони, ви хочете якось зробити коректировку, пишіть, я буду тільки за. Нам треба спілкуватися, нам треба все це а, підіймати на вищий рівень, тому що симулятор працює, симулятор повинен жити, а ми повинні навчатися тактичної медицини до медичної допомоги. Тому носіть з собою турнікети, не носіть китайські, будь ласка, підписуємось, ставимо лайки, вчимося тактичної медицини. До зустрічі!